Минулого тижня до рекреаційного центру «Берег надії» приїхав військовослужбовець Сергій. Тут чоловік безкоштовно проходить реабілітацію у новому відділенні фізичного та ментального здоров'я.
У мене болить спина, то есть, ну, допомагають, то дівчонки витягують, роблять масажі. Тут дуже класно, то есть, питань немає. І то, що вони ще предлагають, тут буде додатися постійно все, там якісь будуть басейни, там ще процедури. Тут дуже хорошо. Якщо людина хоче, щоб було все добре, то ну, тут є чим попрацювати над собою.
Нині із Сергієм та іншими учасниками бойових дій працює психолог Павло Молчанюк. Він сам колишній військовий, зараз допомагає побратимам у тилу.
Дуже важливий компонент – психологічна реабілітація, бо насправді пережити оці екстремальні умови, вижити, і дуже часто є хлопці з втратою кінцівок, з втратою певних органів, з контузіями, майже, можна сказати, дев'яносто, мабуть, відсотків хлопців, хто були на передку, це, це контузії, дуже багато всяких станів, там і П Т С Р, і гострі стресові розлади. Насправді дуже багато таких, ну, є питань, з якими ще треба нам де працювати.
За потреби з кожним пацієнтом психолог працює індивідуально. Організовують музику, кіно та арт-терапії.
Окрім арт-терапії, є певні сугестивні техніки. Насправді найбільше, що втрачається під час війни, це такий позитивний ресурс, тобто віра в щось хороше, в, в те, що вдома тебе чекають.
Військовослужбовцям надають і реабілітаційні послуги. Для цього відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії. Та спочатку лікарі оглядають пацієнтів та за необхідності призначають їм лікування.
Це норвежська система реабілітації Redcord, яка працює по методиці Неурак. Вона має такі ефекти, має свій терапевтичний ефект на правильний паттерн м'язової роботи скелету. Вона використовує, спочатку використовується діагностика. Тут в підвішеному стані ми бачимо, де і з якої сторони йде слабкість м'яза, чи з якої сторони була травма, і регулюємо цей процес.
До кожного пацієнта індивідуальний підхід, зазначають працівники рекреаційного центру.
Для досягнення смарт, певних смарт-цілей використовуємо лікувальну фізичну культуру, використовуємо різні навантаження, звертаємося до допомоги обладнання, Redcord, бігова доріжка, підвісна система Луна, EcoGlow – це така віртуальна гра, яка допомагає розробити сустав.
Нині на реабілітацію приїхали троє військовослужбовців. Нове відділення розраховане на тридцять ліжок. Загалом у рекреаційному центрі одночасно можуть перебувати близько сотні відвідувачів. Це учасники бойових дій, люди з інвалідністю та вимушені переселенці. Однією із таких є Олена Хрущова.
У мене був дуже тривожний стан на, на грані депресії. То дуже багато таких е, незвичайних заходів, що ми не очікували, бо психологи з нами займаються, арт, Арт-терапію, масажі, дуже якісні масажі, так, таких масажів в місті не, не, не шукаєш.
А ми на даний час працюємо в форматі не тільки заїздів, але й планового наповнення, заповнення всіх ліжкомісць. І на цій неділі також люди до нас приходять, захисники, захисниці, які хочуть до нас їхати. І ми на цій неділі також плануємо ще доїзд мінімум трьох сімей. Рекреація, оздоровлення людей загальних захворювань міста Хмельницького, тобто ті люди, які мають групу інвалідності, теж продовжуються. На даний час у нас перебуває в заїзді двадцять людей, які є жителями міста Хмельницького і потребують оздоровлення, відпочинку на лоні природи.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.